Hallo, meine lieben Freunde, Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A2.1. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Fresch Bildung, мене звати Валерія і я ваша викладачка на курсі німецької мови на рівні А2.1. Минулого разу ми вже почали з вами цей рівень. Сьогодні ми ознайомимось з прийменниками подвійного керування, а в Deutsch вони називаються lokale Präpositionen, та з їхньою допомогою ви навчитеся давати поради щодо інтер'єра кімнати. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, і ми з вами починаємо. Wohin mit der Kommode? So heißt unsere zweite Lektion. Куди поставити комод? Так називається з вами наша друга лекція. Давайте з вами виконаємо перше завдання. Sehen Sie das Foto an und hören Sie, wer sagt was. Подивіться на фото, прослухайте, хто що говорить. Зараз з вами слухаємо. Дивіться, значить, у нас тут є чотири висловлювання і є три людини. Ясмін, Штефан і Möbelpacker. Möbelpacker – це людина, яка, в принципі, приносить меблі або люди, зазвичай їх декілька, це чоловіки. Вони приносять меблі вам у квартиру, ваше приміщення і розставляють їх. От хто такий Möbelpacker. Там він буде один, на жаль. Зараз з вами слухаємо. Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, перемотайте відео назад, прослухайте стільки разів, скільки вам потрібно, і робіть вправу. Вам треба буде проставити галочки або хрестики, хто що говорить, хто говорить яку фразу з цих людей. Ви слухаєте, робите вправу, потім нажимаєте play далі, і ви бачите правильні відповідь одразу на екрані.
Lektion 2. Wohin mit der Kommode? Aufgabe 2.
Wohin mit der Kommode?
Gleich neben die Tür.
Nein, Stefan, nicht neben die Tür. Lieber unter das Fenster. Das sieht besser aus.
Stopp! Nicht unter das Fenster. Das finde ich blöd. Dann lieber neben den Fernseher. Was meinst du, Jasmin?
Oder zwischen den Fernseher und die Stehlampe.
Ja, auch eine gute Idee. Entschuldigen Sie, wie lange wollen Sie noch diskutieren? Das Ding hier ist schwer.
Якщо вам достатньо одного разу прослуховування, виконуйте вправу, потім нажимайте Play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Die Kommode soll neben der Tür stehen. Комод повинен біля дверей стояти. Sie soll lieber unter dem Fenster stehen. Комод повинен краще під вікном стояти. Чому sie soll? Тому що die Kommode, комоди жіночого роду. У німців комод вона. Sie sollen nicht mehr diskutieren. Тут вже sie мається на увазі Ясмін und Штефан. Вони не повинні так, ну, типу, ще довше дискутувати. Die Kommode ist schwer, комод важкий. Перед тим, як ми з вами перейдемо до основної частини нашого уроку, зараз розберемо граматичну частину. Ми з вами тут будемо розбирати прийменники подвійного керування, а в Deutsch вони називаються Lokalpräpositionen. Що значить Lokalpräpositionen? Вони допомагають орієнтуватися на де? Lokal, на місцевості. І так, їх тут всі основні, я їх тут зобразила. Значить, vor – перед, auf – на горизонтальній поверхні, unter – під, neben – біля, zwischen – поміж, über – над, hinter – позаду, in – в обмеженому просторі, an – біля або на вертикальній поверхні. Вони тут всі. Їх немає більше, їх немає менше, я їх тут всі зобразила. Також для більш зручного опрацювання граматичного матеріалу всі уроки будуть, всі, скажімо, не уроки, а всі граматичні вставки, які я роблю сюди до уроків, вони будуть завантажені до нашого телеграм-каналу. Посилання буде в шапці профілю, будь ласка, і також в описі відео. Будь ласка, переходьте і опрацьовуйте. Звісно, що ви їх з першої секунди не зрозумієте, тому нажимайте паузу, переписуйте собі ці прийменники так, щоб вони завжди були перед вашими очима. Ви з першого разу з ними не зможете працювати без ну, додаткового підглядання, і це зрозуміло. Що значить подвійне керування? І що, в принципі, таке керування? У нас в німецькій мові є чотири відмінки. І всі прийменники, вони підпорядковуються якомусь відмінку. І є в нас прийменники суто давального відмінку, є суто знахідного відмінку і такі, які доєднуються до генітива. Аналога генітива немає в українській або в російській мові.
Значить, а є такі, які і вашим, і нашим, які дружать і з датівом, і з акузативом, і з давальним, і з знахідним відмінком. Тепер головне питання. Коли який відмінок використовувати? Давайте розглянемо цю картинку. На прикладі прийменника in, в. Якщо в нас питання куди, wohin, тобто це йде активна дія. Наприклад, ich gehe in den Park, я йду в парк. Питання ich gehe, я йду куди, в парк. Якщо питання куди, ми використовуємо акузатив. In den Park. Парк чоловічого роду в акузативі der міняється на den, відповідно, ми виконали всі умови. І з акузативом завжди буде активна дія. Якщо в нас питання де, wo, це вже буде Dativ, давальний відмінок. Ich bin im Park, я вже в парку. Im – це скорочення in dem. Тобто, якщо Dativ, то дії нема. Статика. Ich bin im Park, я вже в парку. Все, я нікуди не рухаюсь, нікуди не йду, сіла на лавочку, ну відпочиваю там на малюнку. В принципі, воно так. Якщо є питання, пишіть коментарі або тут, або в телеграм-каналі, я буду вам відповідати. Я намагалася більш коротко пояснити, щоб це було змістовно і не розтягнуто по часу. А тепер розглянемо сюди. An die Wand і an der Wand. Да? Зараз дивимося ми сюди на ці малюнки, на наш Bildlexikon. Значить, an die Wand ось і an der Wand. Тут в нас дія виконується. Я вішаю картину на стіну. Це дія, да? Тобто активна дія, так як я вам зверху показувала. І тут вже картина на стіні, дії нема, все, вже картина висить. Значить, ich hänge das Bild an die Wand і das Bild hängt schon an der Wand. Ось і вся різниця між ними. Тут у нас буде акузатив, тому що тут є активна дія, тут у нас буде Dativ, дії нема, картина вже висить, вже дія виконана. Далі. Neben das Bett і neben dem Bett. Я ставлю, що це, чемодан? Ставлю чемодан біля ліжка. І він вже стоїть біля ліжка. Тут у нас акузатив, тут у нас Dativ. Я ставлю перед дверима, тільки ставлю, а тут вже стоїть перед дверима. Тут дія виконується, да, сам процес, коли людина ставить відро, а тут воно вже стоїть.
Да, щоб хтось навернувся, напевно, через нього. Ну, це така минутка юмора. Далі, hinter der Tür, hinter die Tür і hinter der Tür. Да, тобто за виставляємо або воно вже стоїть. Наприклад, ось цей чувак думає, куди йому поставити. Wohin soll ich den Eimer stellen? Да, куди я повинен поставити відро? Чому den Eimer? Тому що відро чоловічого роду. Куди я повинна поставити відро? Vor die Tür oder hinter die Tür? Да? Перед чи за? Куди я повинна поставити? Ich stelle lieber den Eimer vor der Tür. Я краще поставлю відро перед дверима. Nein. Am besten stelle ich den Eimer hinter der Tür. Ні. Краще за все я поставлю за дверима. Ось такий вам може бути приклад. Далі. Zwischen die Türen, zwischen den Türen. Ставлю тільки поміж дверей, а тут вже стоїть поміж дверима. Über den Tisch, над столом, тільки там щось він крутить ту лампу, а вона вже тут прикручена. Über dem Tisch. Unter das Bett він тільки ставить під ліжко, а тут вже воно під ліжком. Тільки ставить в шкаф вже в шафі. Ось в цьому різниця. Є дія активна і вже дія виконана, вже її нема. Все. Вона вже завершилася на тому етапі, де, ну, коли людина вже зробила і виконала. Знову ж таки, якщо у вас є додаткові питання, пишіть коментарі або тут в Ютубі, або в Телеграм-каналі, я буду з радістю відповідати. Das Fernsehgerät muss vor dem Sofa stehen. Так називається наша наступна з вами вправа. Телевізор повинен перед диваном стояти. Ми не кажемо зараз Fernsehgerät, ми кажемо просто Fernseher. Да? Welche Beschreibung passt, wählen Sie bitte ein Bild. Який опис підходить, оберіть, будь ласка, малюнок. Ми з вами зараз послухаємо аудіо, і ви оберете малюнок, який підходить. Кому недостатньо одного разу прослуховування, повертайтесь назад і прослуховуйте відео, аудіо, вибачте, стільки раз, скільки вам це потрібно. Якщо 5 – 5, якщо 10 – 10. Не цурайтеся того, що вам потрібно слухати більше, це не проблема. Чим більше будете слухати, тим краще буде для вас. Поїхали, зараз слухаємо.
Aufgabe 3. 1.
Wenn ich in eine Wohnung einziehe, stelle ich zuerst das Sofa in das Wohnzimmer. Dann stelle ich das Fernsehgerät vor das Sofa. Das Fernsehgerät muss vor dem Sofa stehen, sonst ist es nicht gemütlich. Alles andere ist unwichtig. Ob nun die Lampe neben dem Schrank steht, der Schrank in der Ecke oder neben dem Sofa, ist egal. Hauptsache, ich fühle mich in meiner Wohnung wohl.
2.
Wenn ich in eine Wohnung einziehe, renoviere ich erst alles. Wohnzimmer, Küche und Bad müssen besonders ordentlich sein, denn dort sitzen auch mal Gäste. Auch unter dem Sofa muss es sauber sein. Auf dem Sofa liegen ein paar hübsche Kissen. Das Fernsehgerät verstecke ich im Schrank. An der Wand hängen Bilder und auf der Kommode stehen Blumen. Ich möchte, dass alles sauber und ordentlich aussieht. Hauptsache, die Gäste fühlen sich in meiner Wohnung wohl.
Хто обрав яке положення меблів у своїй кімнаті? Зараз, будь ласка, вирішуйте, прослуховуйте ще раз, якщо вам це потрібно. Потім нажимайте Play далі, ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді. Хлопець, якого ми прослуховували першим, він хотів, щоб телевізор стояв перед диваном, а дівчина хотіла, щоб гостям було зручно, затишно, і вона обрала таке положення меблів в своїй кімнаті. Так, тепер ми, спираючись на ці малюнки, ми маємо з вами заповнити наступні речення в нашій вправі. Тут нам треба буде в цій вправі розставити предмети меблів. Значить, зараз ви виконуєте цю вправу, потім нажимайте Play далі, ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Der Schrank kann in der Ecke oder neben dem Sofa stehen. Auf dem Sofa liegen ein paar hübsche Kissen. Das Fernsehgerät verstecke ich im Schrank. An der Wand hängen Bilder. Ось такі в нас тут правильні відповіді на екрані. Так, тут я повторила цю картинку, і можна видалити. Так, зараз нам треба буде з вами працювати цей текст і потім виконати вправи richtig falsch відповідно до цього тексту. Значить, я зараз зроблю ось так, щоб ви змогли прочитати першу частину. Ви нажимаєте паузу, ознайомлюєтесь з текстом. Я тут зараз зазначу деякі незнайомі слова, ви собі їх запишете. Потім я прокручу трішки далі. Ви знову ж таки поставите на паузу, прочитаєте стільки часу, скільки вам потрібно буде, і потім нажимаєте play далі і прослухаєте мої рекомендації до перекладу. Ну, поїхали.
Ist Einrichten wirklich Geschmackssache? Чи дійсно декор інтер'єру – це питання смаку? Можливо, кожен облаштовує свою квартиру, своє житло по-різному. Значить, einrichten, да, це тут не зрозуміло, де підмет, де присудок, але einrichten – це в нас іде іменник. Да? Хто що, das einrichten. І потім у нас іде в наступному реченні jeder richtet seine Wohnung ja anders ein. Тут у нас einrichten – це йде верб, дієслово з відокремлювальним префіксом ein. Якщо einrichten як іменник – це декор, то einrichten – це, ну, типу, як облаштовувати, обставляти кімнату меблями. Далі, можливі, у вас будуть питання стосовно оцих слів. Fast schon – майже вже. Leere Zimmer – пуста кімната. Точніше, пусті кімнати, бо якщо була б кімната одна, то було б leeres Zimmer. А оскільки тут leere, відповідно, Zimmer в множині. Kuschelecke – затишний куточок, Kuschelecke. Beachten – звертати увагу, beachten. Immer gemütlich, immer gemütlich – завжди комфортно. Vorsicht – обережно, обережно з великими предметами меблів. Завжди ставте їх перед світлою стіною. Hell – світлий. Чому helle Wand? Тому що eine helle Wand, тому що Wand жіночого роду, die Wand. Oder zwischen zwei Türen stellen. Або між двома дверима. Sonst wird das Zimmer schnell zu dunkel. Інакше в кімнаті стане швидко затемно. Sonst – інакше, в противному випадку, в іншому випадку. Sonst. Я вам даю трішки часу прочитати ось ці чотири міні-тексти, і потім я дам свої рекомендації по перекладу. Нажимайте на паузу зараз. Weniger ist mehr. Я звертаю увагу на такі речення, які можуть бути незрозумілі. Перекладається так: weniger ist mehr, менше – це більше. Зараз прочитаємо, що саме автори мають на увазі. Stellen Sie nur wenige Urlaubssouvenirs auf ein Regal oder auf einen Schrank, dann sieht es nicht aus wie auf einem Flohmarkt.
Покладіть лише кілька сувенірів з відпустки на полицю або шафу. Тоді це не буде схоже на блошиний ринок. Flohmarkt – блошиний ринок. Urlaubssouvenirs. Souvenirs – це більше з французької мови, так читаємо, бо воно так і написано, наче на французький манер. Regal – поличка. Wenige – невелика кількість. Wenig – це мало, перекладається так. Nur wenige Urlaubssouvenirs – лише пару або трішки сувенірів з відпустки. Да? Наступний текст. Schön, ein Sofa unter einem Regal, aber das Sofa nicht vor die Heizung stellen, sonst wird das Zimmer nicht richtig warm. Heizung – опалення. Гарно, диван під полицею, але не ставте диван перед обігрівачем, тобто перед батареями, по суті. Інакше кімната не прогріється достатньо. Sonst wird das Zimmer nicht richtig warm. Так, далі. Stellen Sie eine Lampe auf den Tisch. Das Licht ist dann indirekt und wärmer als direktes Deckenlicht. Цей текст, напевно, може бути трішки важкуватим для сприйняття, тому що тут багато незнайомих слів, але все ж таки спробуємо. Поставте лампу на стіл. Indirect. Direct – це прямо, а indirect – це не прямо. Відповідно, світло буде непрямим і теплішим, ніж пряме стельове світло. Decken – стеля, потолок auf Russisch. Відповідно, Deckenlicht – це світ зі стелі, який йде. Тобто більш приглушене світло буде трішки теплішим відчуватися, ніж прямий світ зі стелі. Угу. Знову ж таки, direct – прямий, indirect – непрямий. Можете собі записати їх поруч, щоб вивчити антоніми і синоніми одночасно. І останній. Legen Sie einen Teppich auf den Boden. Ein Teppich auf den Boden macht das Zimmer gleich viel gemütlicher. Покладіть килим на підлогу. Килим на підлозі одразу робить кімнату набагато затишнішою. Gleich viel gemütlicher. Одразу набагато затишнішою. Ось такий у нас з вами текст. Давайте з вами зробимо вправу richtig falsch. Поставте, будь ласка, відео на паузу, зробіть вправу, потім нажимайте play далі і побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Einrichten ist Geschmackssache. Man kann keine Tipps geben. Це falsch, навпаки. Да, Einrichten ist Geschmackssache. Це дійсно. Обстановка кімнати – це дійсно справа смаку, але ніхто ж не каже, що не можна давати ніякі поради. Навпаки, man kann ein bisschen Tipps geben. Не keine, а трішки порад можна дати, тому це falsch.
Aufpassen müssen Sie mit großen Möbelstücken. Sie machen ein Zimmer dunkel. Це у нас richtig. Stellen Sie nicht so viele Dinge auf ein Regal. Це теж саме richtig. Licht ist nicht so wichtig. Це в нас falsch. Licht ist sehr wichtig. Світло важливе, а не навпаки, що воно не важливе. Да? Teppiche machen einen Raum ungemütlich. Це у нас falsch. Навпаки, за текстом Teppiche machen einen Raum viel gemütlicher. Набагато затишніше робить кімнату, да? Raum – приміщення. Тепер давайте з вами прочитаємо поради і доповнимо табличку. І так, зробимо цю вправу разом. Hat der Raum zwei Türen? Dann stellen Sie große Möbelstücke zwischen die oder den Türen. Да? Розбираємо на прикладі. В приміщенні двоє дверей, тоді ставте великі предмети, да, великі меблі поміж дверима. Stellen Sie, поставте куди? Між двома дверима. В нас тут є Akkusativ, ви повинні перекладати, задавати питання. Не спішіть, тут вправа не на швидкість. Розумієте? Stellen Sie поміж zwischen die Türen, між двома дверима. Зробимо наступний. Stellen Sie nur wenige Urlaubssouvenirs auf einem Regal. Поставте лише декілька сувенірів з відпустки на поличку. Знову ж таки, поставте куди? У нас Regal середнього роду, відповідно, ми використовуємо, якщо в нас Akkusativ, да, поставте куди Akkusativ, ми використовуємо ein, auf ein Regal. Stellen Sie nur wenige Souvenirs auf ein Regal. Поставте куди? На поличку. Наступне. Legen Sie einen Teppich auf Boden. Покладіть. Куди покладіть Teppich? На, да, килим, на підлогу. Тут не може бути Dativ, тому що Dativ – це вже виконана дія. Ми тут даємо поради стосовно дії, а не стосовно дії, куди ми кладемо, а не де ми кладемо. Розумієте, в чому різниця? Legen Sie ein Teppich, так, Boden. Boden у нас чоловічого роду. Відповідно, якщо в нас Akkusativ, покладіть куди, да, на підлогу, ми ставимо не dem Dativ, а den Akkusativ. Stellen Sie große Möbelstücke vor ein oder eine helle Wand. Поставте великі предмети меблів перед світлою стіною. Helle Wand, да, у нас die Wand жіночого роду. Відповідно, якщо у нас тут знову ж таки акузатив, то у нас буде vor eine helle Wand. Поставте куди, не поставте де, а поставте куди. Якщо в нас би був би Dativ, то тут речення було б, типу, трішки по-іншому будувалося б. Тут воно виглядає як порада, да, Tipps, поради. Якщо це був би Dativ, то це б, напевно, було б, коли вже все виконано, тоді, напевно, ми б обставили кімнату, да, за смаком, і ми б сказали, отут стоїть диван. Між там лампою і телевізором стоїть, там, не знаю, комод. Як вже готова кімната, вже ми її описуємо. А тут ще нічого не готово. І ми тільки даємо поради, ми тільки думаємо, куди ж я що буду ставити. Почитаю ж я поради, куди мені що поставити. Отак акузатив напрашується сам собою. Наступна частина, тут вам треба буде заповнити табличку. Будь ласка, заповніть її самостійно, потім то у нас акузатив, да, треба заповнити вам самостійно. Спирайтесь на от цю вправу, яку ми тільки що з вами разом виконали. Потім нажимайте Play далі, і ви бачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді, вам треба було доповнити і означені, і неозначені артиклі. Auf den і auf einen Tisch. Auf das або ein Regal, vor die oder eine Wand і zwischen die Türen. Тут ви бачите прочерк, він не просто так. Чому? Тому що в нас Türen – це множина. В множині у нас або означений артикль die, або взагалі ніякий. Неозначеного артиклю ein або eine в множині немає. Запишіть собі, що тільки die або ніякий взагалі. Бачите, на прочерк стоїть. Або zwischen die Türen, або просто zwischen Türen. Ну, тобто ви можете в розмовній мові і без die сказати. Можливо, ви там чи забули, чи перехвилювалися, все буває. Тут так само. В множині в нас або означений, або взагалі ніякий. Ось такий в нас сьогодні урок. Також в телеграм-каналі я додатково виставлю вправу і відповіді до цієї вправи стосовно оцих Lokalpräpositionen. Тому, будь ласка, переходьте в наш телеграм-канал, там нас буде трішки більше, і також будете в майбутньому самі обирати теми наших відео. Тепер нам час закінчувати наш урок. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі під цим відео або задавайте питання в телеграм-каналі. Я з радістю на них відповім. Наступного разу ви навчитеся оцінювати предмети, місця тощо, а також висловлювати свої вподобання та побажання.
Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями. Побачимось наступного разу. Und ich wünsche Ihnen viel Glück und viel Spaß beim Deutschlernen. А я вам бажаю вдачі у вивченні німецької мови. Tschüss!